16 жовтня в бібліотеці на Поштовій відбулася п'ята зустріч циклу лекцій, присвячених образотворчому мистецтву. Її тема «Грації мистецтва золотого віку», яку провела Анастасія Ярошевич, відома художниця, членкиня Національної спілки художників України та завідувачка філіалу «Музей-квартира художника Григорія Синиці».
Сьогодні наша тема «Грації мистецтва золотого віку» – це продовження, це вже буде друга частина.
Подія зібрала різних поціновувачів творчості, професійних художників та тих, хто просто захоплюється історією мистецтва. Після зустрічі багато присутніх залишилися під враженням від того, наскільки глибоко Анастасія Ярошевич розкрила тему мистецьких родин і зв'язків між поколіннями. Серед них і Валентина, яка захоплюється образотворчим мистецтвом і відвідує кожну лекцію.
З першої обяви щодо заходів почала ходити, бо я добре знаю художницю нашу Анастасію Ярошевич, але те, як вона розказує все про мистецтво, розповідає, це настільки цікаво, що дуже багато цінної інформації. Я не пропустила ні одної зустрічі, і кожна зустріч приносила таку певну інформацію, якої я сама ніде не зможу вишукати.
Анастасія Ярошевич – це не просто спікер, а справжній хранитель культурної спадщини. Сьогодні вона є провідною експерткою у Кривому Розі в галузі мистецтва. Крім того, вона активно займається популяризацією українського живопису через організацію виставок і культурних заходів.
Сьогодні в нас вже буде п'ята лекція з циклу. Взагалі, раніше я читала лекції для дітей в дитячих бібліотеках, але я сама мистецтвознавець, і мені цікавіше працювати з дорослою аудиторією, де можна піднімати більш складні теми, доносити цікаві і на певному рівні якісь знання до людей. Дуже хочеться, щоб культура і рівень освіченості саме в цій галузі в нашому місті був вищий.
Захід пройшов у затишній атмосфері бібліотеки, а після офіційної частини слухачі мали змогу поставити питання та обговорити почуте з лекторкою. Особиста пристрасть Анастасії до мистецтва, розуміння ролі історії у сучасній творчості та глибокі знання дозволили їй захопити увагу всіх присутніх. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.